Так, ну що, э, часть два. По пилочці тридцять два лі. Е, вчора трошечки поработав я нею. Трошки даже позлазила краска. Ну, не так багато, десь один акумулятор я, получается, попользувався. Ну, така собі краска, ну нічого. По поводу масла, наскільки хватає. Допустим, я вчора заправив повний бачок, то потім, коли вже акумулятор відпиляв повністю, четверочку, достатньо багато, може, покажу кучки, бо тут трошки-трошки там. То подивився по індикації, вроді немає масла. Потім відкрутив, то ще там було. Наскільки його хватає, точно не знаю, не заміряв. Ніде нічого. Так, приятно удивлен я цією пилкою. Достаточно интересно. Но сама суть не в том. Значит, положим пока, ну, в принципе, хай тут буде. Штанга. Профітековська штанга. Е, значить, що не показав ще головне, що в неї положение, ну, сюда нет. То есть ровно, э, такий наклон, такий наклон, рівно, ну і в другу сторону. Значить, що сразу хочу сказати насчет штанг і пилок. тридцять два. Як стає тридцять два? Е, пилка заходить отсюда. Сейчас мы дело подключим це все. Пилка заходить отсюда. І то есть по-правильному. Ручка дивиться в правильну сторону. То есть даже не знаю, як показати. То есть все чітко. Если пилочка буде сорок четверта или сорок шесть, э, ну, точно я не знаю, я даже не дивився цю інформацію, но обратите внимание, в тридцять второй акумулятор вставляється спереді, а в них, по-моєму, ззаду. Тобто продавці, коли це продають, вони кажуть, що пилка буде дивитися в обратну сторону, типа. То, тобі ж буде пилять на вас. З цією штангою все очень просто. Оця ручка перекручується в любу сторону. То есть или так, или наоборот отак. Вообще, то есть ніяких сложностей немає. По поводу штанги, що профітековська? Во-первых, перше, що це три метри. три метри штанги. Е, всередині штанги, ну я не знаю, я вам тут на відео як я буду показувати три метри, ну не суть. Е, значить, всередині провод, провода, які тут вони скручені спіралью, вже все розбирав, все дивився, така ще лямка в комплекті. В принципі, удобно. Е, значить, що, що ця штанга? Во-первых, три метри. Во-вторых, е, продавець, з яким я общався, е, хороший продавець, е, сказав, що у Procraft є своя штанга. Ну, во-первых, только два метра. Сейчас вони вроде що там випустили побольше. Но він каже, що вона более х- така, более шатається. Ну, не знаю. Тут і тут на цій пилка сидить так собі, чесно говоря.
Все, раз. Хоть защелка и срабатывает передня, но все равно якось. І тут сзади така есть ограничивающая. Раз. Вроде бы все, но ось все. То есть не знаю. Так, і тепер покажу ще з пилочкою. Раз, таке положення, ну, удобно. Достаточно, я думаю, буде удобно. То есть по штанге. Сейчас мы, бо прошлый раз я не показав це все дело. Сейчас мы чуть-чуть поработаем так пилкой. И потом обязательно подключим штангу. Значит, вчора я практиковался, пробовал э, более мелкие такие бревнышки. А сейчас попробуем, да что-нибудь даже такого плана. Почему бы и нет? Трошки неудобно снимать так. Микрофон надо беспроводный. Так, ну, поехали. Опа, защита упала. Тут ще сильно важно, м, дуже сильно не придавливать. Ну, то есть, ну, я вообще, я в шоке. Отрезає только так. Ну, а отаку мелочь, так це вообще вона її не чувствує просто. То есть таку мелочь вообще на раз-два отработає. М, Вообще, возьмем сейчас, конечно, поболее. Так, видно диаметр. Ну тут главное не нажимать, я думаю. Так, поехали. Пожалуйста, ну це просто, я не знаю. Так, ну, дальше, по суті, в кожного, хто є така пилочка, той знає, як вона працює. На короткій шині, не став ставити длинну. Значить, вчора не нагружав її сильно, щоб сильно не перегрівалась мотор, тому що і так жарко. Зараз я переключаюсь. Ми це все діло соєдинимо на штангу. Є у мене така примітивщина, бо нема де веток обрізати. І ми, зараз я покажу, ради чого вообще я це все діло задумав. Так, ну що, це витягнуто вона не на... Що це тільки нижнє ділення? Ще можна верхнє ділення витягнути. Но вже должен сказать, що ну, достаточно. Что-то надо там сделать, чтобы воно получше сидело. Ну и таке. Примитивный образец я сделал. Сейчас проверим. Поехали. Ну, вообразим. Раз.
То есть, ну, вполне себе, должен сказать, отличный аппарат. На таких работах по высоте обязательно ще покажу. Сейчас я перекину камеру і ще побалакаємо трошки насчет самой пилочки і насчет плати управління. Так що не переключайтесь. Сейчас дальше ще буде интересно. Так, переключився. Конечно, з моїми інструментами для съемки трошечки ці колебания уж извиняйте. Нема у мене поки GoPro, щоб нормально знімати. Сам, саме основне. Що по пилки? Значить, тридцять два лі е, з перепаяною платою. Не знаю конкретно от якої, от сорок четвёртой или от сорок шестой. Кстати, поднагрілось что-то. Масличко пішло, на сонечко поднагрілось. Е, це вже пилка перепай, з перепаяною платою. Вона нова, все, но плата впаяна друга, тому що стандартна плата не реагує на кнопку на штангі. То есть, как бы, дивіться, если будете купляти, і вам будуть казати, що тридцять втора пилка е, реагує на штангу, я не знаю, як з прокрафтовською штангою, але я сумніваюся, що ця модель реагує, тому що Procraft випускали свої штанги під определенні моделі. То есть, отак от. Якщо вам продавець каже, що вона буде реагувати на кнопку, то есть дивіться, яка ситуація, я ж вже об'ясняв. В магазині при першій відправці підключили, вона работала. Дома вже не работала. То есть вона раз заработала и все. То есть, что так, непонятно. Плату поменяли, пожалуйста, все работает на удлинителе, все огонь. То есть, как бы, или вы сразу обсужда- обсуждаете с продавцом, что плату перепаять, или же я перех- переходьте на телеграм-канал, я ссылку оставлю. Там в мене будуть е, контакти сервісного центру, е, де я що купляв, ну і там уже подивитесь. То есть, как бы така інформація. У кого тридцять втора пилка уже есть, і ви хочете штангу, то надо сразу оцей момент решить з платой. Потому що такий може бути як у- нюанс, як у нас. Ну, все чітко, все решили, все класно. Ну, э, первая цель, ради чого покупалась пилка, висотна обрезка, е, воно буде тепер все работать. Сейчас трошечки ще попиляю, якщо сильно не буде камеру трясти. Самому неудобно трошечки. Но хочу ще трошечки попилять. Хоч чим-то нагружи, нагрузить контентом відосик. Е, попитався максимум інформації положити. Може, десь щось забув, треба прям сценарій писати. Ну, по пилки отак от. З перепаяною платою тепер все работає. Сама по собі пилка мені нравится. То есть, э, пойдет. Значит, ну і трошечки попиляємо. Я ж кажу, чисто ради.
Ну це ж ти, і тут в основному, що я пиляв, це більш таке сухе. Це вообще був стовпчик, ось якщо ви на саморезі. Ну тут тоже важно, конечно, если передавлюєш, може уйти в защиту. Ну тут тоже ж надо важно понимать, ну хто вміє пилять, той вміє пилять. З бензопилой там тоже свої інтересні нюанси. А це все-таки електроінструмент, ще акумуляторний, как бы не просто інструмент. Ну, сейчас ще пару резов сделаем, та й. Ну, мені нравится, я дуже довольний. Особливо тим, що ж тепер штанга работає. Ну, все. Сиріше так вообще вона пиляє, вообще на отлично. Просто, просто не чувствую. Сейчас попытаюсь загрузить сюда. Такий не особо удобний дрючечок. І ось о. Е, більш товстіше, но вона сира. То есть, ну, не така суха. Ну, просто раз і все. Ну, я вообще довольний. Е, советую цю пилку. Конкретно цю. Я можу, потому що я не пользуюсь. Скільки вона проробить? Побачимо, конечно. Но я довольний. Так же само є ж у других фірм. Ну, не знаю, щось захотілося мені ProCraft попробувати. Ну, раз, та ти що, просто. Конечно, ось. Тут побільше. Тут ще земля трошки. Земля для цепки погано. Мішає з тої сторони кожух. Просто отлітають на ура. Я ж кажу, не знаю, конечно, наскільки хватить цепки в ній. То есть, ну, побачимо. Так що, якась така інформація. Ще раз напоминаю, Telegram, ссылка буде на Telegram, заходьте. Там я розміщаю ссылки. Всякі, де я що там беру, де цей. А там можна і задати вопрос, і... В общем, що хочеш можна зробити. Так що, якось так. Довольний я тепер. Наконец-то це сочетання буде работать со штангою, так як треба.
Та й, та й таке. Так що, якщо в когось ще питання залишились, будь ласка, буду радий допомогти. Всім гарного настрою!